В цьому випуску розбираємо першого суперника «Динамо Київ» в Лізі Чемпіонів Хамрун Спартанс. Олександр Шовковський розповів, як «Динамо» налаштоване на перший матч ЛЧ, як українські футболісти запалюють на тренувальних зборах своїх команд. Джан П'єро Гасперіні поділився враженнями від перших тренувань на чолі Роми Артема Довбика. А перед тим, як зануритись у світ футболу, бахніть свою королівську вподобайку. Для нас це найкраща нагорода. Футбольні сезони в провідних лігах ще не розпочались, а наші козаки вже запалюють в предсезонних матчах за свої команди. У товариському поєдинку Жирона перемогла Олот з розгромним рахунком 5-0. В другому таймі у складі Жирони на поле вийшли українці, голкіпер Владислав Крапивцов, який впевнено відіграв матч, залишивши свої ворота в недоторканності, та півзахисник Віктор Циганков, який наприкінці зустрічі зробив результативний пас кутового на Янхеля Ереру, який переправив чітко м'яч у сітку воріт. Йдемо далі. Чемпіон Греції Олімпіакос переміг нідерландський НАК з рахунком 3-2. Нападник Роман Яремчук вийшов у стартовому складі своєї команди та після успішної комбінації з партнерами відкрив рахунок на шостій хвилині протистояння. Роман відіграв у цій зустрічі перший тайм, та, схоже, чудова форма українця переконала босів Олімпіакоса все ж таки залишити нападника ще на один сезон. А вже інший форвард збірної України Данило Сікан розпочав розгромну ходу Трабзонспора у спарингу проти іранського Зоб Ахану. У стартовому складі вийшли Батагов і Сікан, тоді як Зубков до заявки не потрапив. На початку матчу партнер Сікана прийняв м'яч після подачі від воротаря суперника, швидко прорвався вперед, відпасував на українського форварда, який з холоднокровністю реалізував епізод. Після перерви Трабзонспор забив ще три голи в ворота суперників, і остаточний рахунок став 4-0. Переходимо до трансферних новин. Лондонський Вестгем спробує врятувати кар'єру вигнанця Манчестер Сіті Джека Гріліша. Перемовини ускладнює його надвисока зарплата – близько 355 тисяч євро в місяць. Сам Гріліш налаштований змінити клуб уже цього літа, а сума трансферу може склати близько 45 мільйонів євро. Лівий вінгер Манчестер Юнайтед Маркус Решфорд знаходиться за крок до переходу в Барселону. 27-річний англієць вже прибув в Іспанію. Нагадаємо, що клуби домовилися про оренду вінгера на один сезон з опцією викупу за 30 мільйонів євро. РБ Лейпциг досяг принципової домовленості з хавбеком Шахтаря Марлоном Гомесом щодо трансферу в німецьку команду. Паралельно Лейпциг веде перемовини з гірниками, які купили Гомеса влітку 24-го року у Васко да Гами за 12 мільйонів євро. Остаточна сума трансферу поки невідома. Нагадаємо, бразильця купували на заміну Судакову, але скоріш за все він піде з команди раніше за Георгія. В Саудівській Аравії готові запропонувати Реалу рекордну для світового футболу суму за трансфер Вінісіуса Жуніора. Відсутність прогресу щодо нового контракту з Реалом не обов'язково означає, що його не буде підписано найближчим часом, але саудівське керівництво готове зробити рекордну пропозицію у розмірі близько 350 мільйонів євро, що дуже спокусливо звучить для Флорентіно Переса.
Донецький «Шахтар» відхилив трансферну пропозицію Сент-Етьєна по Георгію Гочолейшвілі у розмірі 3 мільйонів євро. Французький клуб хоче підписати правого захисника, але гірники твердо налаштовані не відпускати його дешевше, ніж за 10 мільйонів. Нагадаємо, донецький клуб підписав грузина на початку 23-го року за 1 мільйон євро. У Португалії назвали причину, через яку лісабонська Бенфіка виставила на трансфер свого українського воротаря Анатолія Трубіна. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. За інформацією Кор'єро де Манья, орли готові продати 23-річного голкіпера, щоб отримати кошти на підписання зіркового вінгера лондонського Челсі Жоао Фелікса. Нагадаємо, Трубін перейшов у Бенфіку влітку 23-го року за 10 мільйонів євро. У минулому сезоні українець зіграв за лісабонський клуб 51 матч, пропустив 54 голи, а ринкова трансферна вартість воротаря складає 28 мільйонів євро. Як висновок, ситуація з Трубіном і Феліксом є прикладом складних трансферних рішень, які доводиться приймати сучасним футбольним клубам. Для Бенфіки це шанс повернути додому одного з найталановитіших португальських гравців, але ціною втрати перспективного воротаря. Тож чи вдасться орлам знайти баланс між амбіціями та стабільністю? Відповідь на це питання ми дізнаємось вже незабаром. Вчора відбулося жеребкування третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів та Ліги Європи. Переможець пари Бешикташ Шахтар у третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи зустрінеться з командою, яка зазнає поразки у двоматчевому протистоянні у другому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів Рейнджерс Панатінаїкос. У випадку перемоги киян у двоматчевому протистоянні з Хамрун Спартанс у третьому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів Динамо у статусі несіяного зіграє з переможцем протистояння між Пафосом та Макабі Тель-Авів. Вже сьогодні чемпіон України київське «Динамо» розпочне свій шлях в найпрестижнішому клубному турнірі світу Лізі чемпіонів. Суперником киян у другому кваліфікаційному раунді ЛЧ став мальтійський Хамрун Спартанс, який здолав литовський Жальгіріс. Ми вирішили порівняти вартість команд на порталі Трансфермаркт. Загальна вартість складу суперника киян оцінюється у 4 мільйони 400 тисяч євро. Цікаво, що вартість Михавка або Тимчика перевищує загальну вартість складу суперника у кваліфікації до Ліги чемпіонів. А ось що сказав сам головний тренер киян Олександр Шовковський напередодні цього протистояння. Нарешті у наше життя повертаються офіційні матчі і одразу кваліфікаційні за право участі у Лізі чемпіонів. Це завжди випробування і завжди непросто. Ми чудово розуміємо, що збори, якими б вони не були, це непростий період для гравців, це спроба прокачати свій характер та фізичний стан. Ми стикнулися з кількома, не сказав би, що проблемами, а скоріше випробуваннями, тому що різні групи гравців починали збори у різний період. Це пов'язано з матчами національної команди, а також молодіжної, яка виступала на чемпіонаті Європи. Тож були певні моменти, але сподіваюся, усі футболісти зараз перебувають у хорошій формі, проте не можу сказати точно, що вони готові на 100%. Завтра буде лише перша гра, і безумовно вона додає хвилювань. Втім, так і має бути. Загалом команда готова, і ми чудово розуміємо, які завдання стоять перед нами.
Одна з сильних сторін нашого суперника – це італійський тренер, який очолює команду. Хамрун Спартанс тактично будує свою гру доволі грамотно. Це показав матч відповідь, у якому вони повністю знищили Жальгіріс, діяли агресивно великими силами, використовували багато флангових атак. Думаю, таку ж гру можна очікувати й завтра. Чи усі гравці готові до матчу? На жаль, у нас точно є дві втрати. Це Валентин Рубчинський, який не може нам допомогти, та Анхель Торрес, який теж зазнав ушкодження. Тому саме вони не потрапили до заявки на ці кваліфікаційні матчі. Решта гравців перебувають у нормальному стані та готуються до гри. Головний тренер Роми Джан П'єро Гасперіні поділився враженнями від перших тренувань на чолі римського клубу. Як повідомляє римське видання Леджо, український форвард Роми Артем Довбик справив гарне враження на нового головного тренера римської команди. 28-річний нападник позбувся проблем з коліном, які його турбували минулого сезону, і вже в перші дні роботи під керівництвом Гасперіні Артем просто приголомшує своєю фізичною формою та настроєм. Зазначається, що Довбик є одним із найкращих гравців команди на тренуваннях, і цим він вже завойовує довіру нового коуча, який від самого початку не був задоволений профілем українця. А ось що сказав сам Гасперіні після перших тренувань у Ромі. Знаєте, я трохи хвилююся, були деякі труднощі з трансферами, ми відстаємо від графіку, і тепер нам потрібно надолужити згаяне. За таких обставин це непросто, я очікую на посилення, бо власники висловили свою готовність. Нам потрібно прискоритися, ми знаємо гравців, яких хочемо підписати, всі вони молоді, жваві та сильні. Я впевнений, що клуб наполегливо працює над тим, щоб заповнити прогалини. Звісно, розумію вимоги трансферного вікна, але чемпіонат починається через місяць. Дібала ще не демонструє найкращих результатів, але він подав мені гарні сигнали. Щодо Пелегріні знадобиться трохи часу, щоб знову його побачити на полі, тоді як Довбик зараз страждає від розтягнення м'язів, але з ним все добре і він вже тренуватиметься у вівторок. Загалом я задоволений ним. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, з яким рахунком закінчиться сьогоднішній матч Хамрун Спартанс Динамо Київ.